Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні я для вас маю дуже цікаву історію. Прикра історія, знаєте чому? Тому що люди просто не розуміють і забувають про те, що війна в Україні продовжується, про те, що люди гинуть в Україні і що потрібно допомагати українцям і бути солідарним з українцями в такий складний час для нашої країни. Такий час, коли наше майбутнє тримається на волоску і невідомо, що буде в майбутньому. Знаєте, друзі, я довго думав, чи робити цей відеоролик, чи ні, але на цьому каналі я роблю багато дуже позитивних відеороликів, розповідаю про позитивні речі, завжди доношу все інформативно, правильно, так як воно є, і допомагаю багатьом людям. І тому моя робота відображається на моїх підписниках, на моїх вподобайках, на моїх коментарях. І мені приємно, що ви мене підтримуєте. Дякую вам за україномовний контент, що ви продовжуєте підтримувати своїх улюблених блогерів, підтримуєте не особливо мене, а взагалом. Бо це важливо. Це важливо розвивати україномовний контент і не забувати про те, що це наше рідне українське. При можливості залишіть цьому відео вподобайку, щоб побільше українців могло побачити це відео і дізнатися про цю ситуацію. І ці відео є дуже важливими, бо вони є повчальними, вони допомагають людям трошки зрозуміти і побачити себе збоку, як це все виглядає. І повірте, ви, може, не вірите це, але це робить різницю, і багато людей, коли дивляться такі відео, чують себе і читають потім коментарі, що люди пишуть про цю всю ситуацію, чи, наприклад, в цій ситуації канадець був правий, чи українець був правий. Може, щось буде мінятися в людях, і це як ніколи важливо, бо деякі інші люди можуть не натрапити на ту саму ситуацію чи на ту саму пастку. Отже, що відбулося? Багато українців, знаєте, які приїхали в Канаду, вони живуть в квартирах на початку, тому що квартири більш-менш доступні і набагато доступніше можна їх знайти, щоб там взяти в оренду на перший рік, на другий рік, поки не подивитися, що вам потрібно і що підходить для вашого життя. І цей канадець жив фактично збоку, сусідом був українця. Все було добре довгий час. Як я цього канадця знаю? Я цього канадця знаю через свого дуже хорошого знайомого. І цей канадець пожалівся і розповів про цей такий великий інцидент, який навіть поліція мусила приїжджати, і поліція це все мусила, як то кажуть, заспокоювати, щоб не було більше ніяких проблем. І канадець був вдома, все було добре, це була п'ятниця, вечір, десь біля 8 вечора. Українець святкував день народження. Ми всі святкуємо свої дні народження. День народження хтось святкує сам, хтось святкує в колі своїх близьких друзів, хтось спокійно, а хтось любить, знаєте, відірватися по повній, відпочити і дійсно відчути своє день народження, щоб воно запам'яталося так конкретно. І в цій ситуації українець так і зробив. Українець запросив багато своїх друзів. Це квартира, це дерев'яні будинки, все абсолютно <laughs> чути дуже швидко і дуже легко. І тут в Канаді переважно після 10-ї вечора, після 11-ї вечора не можна дуже сильно так шуміти, бо якщо ви будете дуже сильно шуміти, то можна подзвонити в поліцію, поліція приїде і постукає вам в двері, і попросить вас виключити музику і зупинити весь цей хаос. Українець почав дуже конкретно веселитися зі своїми друзями, музика почала збільшуватися, гучність музики почав збільшуватися, і канадцеві це надоїло, канадець просто не витримав, тому що в нього маленька дитина. Він пішов, постукав в двері до цього українця і попросив його скрутити музику. Українець, на що канадець відповів, був дуже грамотно, дуже культурно відповів та сказав йому, що без проблем, ми скрутимо музику, все буде добре. Потім цей українець скрутив музику, все заспокоїлося, і десь буквально вже після 10-ї вечора ця музика знову починає грати дуже голосно, дуже так неприємно, і канадець знову пішов до цього українця. І запам'ятайте, що канадець, він не дзвонив в поліцію зразу, як багато канадців люблять робити. Він пішов і дав шанс українцеві, бо він розуміє, що в Україні відбувається. Він розуміє, що деколи люди теж хочуть відпочити. І він сам не є, знаєте, якийсь там такий, знаєте, добренька людина, що ціле життя буде сидіти на одному місці і ніколи музики не слухати. І коли канадець вже повернувся назад, постукавши знов до українця, відкрили якісь інші українці, видно, той українець вже спав, чи що відбулося, невідомо. Відкрили інші українці, вже були трошки випивші, і він їх попросив знову: виключіть музику, тому що це нервує. І українці на нього накинулися, почали там до нього підвищувати голос, казати йому, що він старий дід, що він йшов звідси, що люди хочуть відпочити, що тут нема проблем, що він причіпляється до них, знаєте, ну, по-хамськи себе поводити. І цьому канадцеві стало так прикро, тому що він, розумієте, в своїй країні хоче нормально спати і по-людськи віднісся до людей, дав їм шанс і просто попросив. Тож не то, що ті люди, можливо, вони не знали, можливо, вони думали, що це дуже сильно так не чути, як воно було чути. І вони почали, знаєте, так досить сильно бикувати. І якби канадець би почав далі відповідати їм, можна так сказати, на їхню провокацію, то це би могло дойти абсолютно до різної бійки, і канадець ще би міг получити, або українці могли получити. І в цій ситуації, що канадець зробив? Він вернувся додому, йому нічого не лишилося абсолютно, крім того, щоб задзвонити в поліцію. Він задзвонив в поліцію, поліція приїхала буквально за 7 хвилин.
Постукала в двері до канадця. Канадець відкрив, вони чули музику, музика там грала конкретно. Поліція відкрила двері, відкривають ті ж самі молодики. І що ви думаєте, поліція говорить їм? Поліція їм говорить, що ви повинні виключити музику, бо якщо у вас будуть проблеми, якщо ви не послухаєте, то ми зараз це вас всіх тут позабираємо. Абсолютно за те, що ви не підтримуєте закони і шумите. Українці автоматично стали іншими людьми. Вони вибачилися, сказали, що ми більше так не будемо себе поводити, ми виключаємо музику, музика абсолютно зразу виключилася. Люди в наступні 20 до 25 хвилин порозходилися і все заспокоїлося. Але цей конфлікт, він показує одне, що наші люди деякі забувають, що вони в іншій країні, вони не розуміють, що в іншій країні інші закони, і завжди потрібно залишатися людиною в будь-якій ситуації. І такі речі не роблять тільки українці, такі речі роблять також канадці, такі речі також роблять і інші національності. Але ця історія прийшла до мене, тому що я є українець, і мені про це розповідають знайомі про такі ситуації. І коли вони мені про це розповідають, це досить так, знаєте, прикро це слухати і образливо це слухати також в той самий момент, коли в своїй країні, в моїй країні таке відбувається, і люди якось, розумієте, забувають про це все, і ніхто не заважає нікому розважатися. Ну, будьте людьми, і публічно не треба це все так показувати. Знаєте, люди, які поїхали, які поза межами України, вони мають щастя, що вони не живуть в цій війні, не бачать цих ракет і не ризикують щоденно своїм життям. І це вже вартує того, щоб просто бути солідарним і тихенько собі жити і рухатися в свій бік, в бік простоти. Дякую, друзі, що ви дослухали цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.